Ваш артеріальний тиск коливається протягом дня, і своєчасний прийом ліків може допомогти ефективніше відсліджувати його. Щоб визначити оптимальний час прийому ліків від артеріального тиску, виконайте такі дії. Важливо розуміти, як змінюється ваш тиск протягом дня. В ідеалі використовуйте прилад для амбулаторного вимірювання артеріального тиску. Якщо це неможливо, стежте за артеріальним тиском вдома, знімаючи показники чотири-шість разів на день протягом принаймні п'яти-семи днів. Основні показники часові для вимірювання включають після пробудження, середина ранку, полудень, вечір, перед сном, щоразу, коли прокидаєтесь вночі. Записуйте кожне вимірювання тиску разом із часом, датою та будь-якими відповідними примітками щодо вашого самопочуття. Ця інформація допоможе визначити закономірності. Шукайте тенденцію у своїх записах, ваші цифри вищі вранці, вони падають вночі. Розуміння цих закономірностей має вирішальне значення, оскільки може бути небезпечно приймати ліки перед сном, якщо ваш артеріальний тиск значно падає вночі. Може бути більш ефективним приймати ліки за дві години до звичайного підвищення артеріального тиску. Поділіться зі своїм лікарем журналом артеріального тиску. Лікар може допомогти інтерпретувати дані та запропонувати найкращий час прийому ліків, будь то ранок, вечір або розділені дози. Коли ви разом із лікарем визначите найкращий графік, спробуйте приймати ліки щодня в один і той же час, щоб підтримувати стабільний контроль тиску. Своєчасний прийом ліків є лише одним із аспектів контролю артеріального тиску. Доповніть це здоровим способом життя, зокрема харчування поживними продуктами, регулярні фізичні вправи, управління стресом, обмеження вживання алкоголю, відмова від куріння, відвідування регулярних оглядів. Пам'ятайте, щоб знайти оптимальний час для прийому ліків від артеріального тиску, може знадобитися певна кількість спроб і помилок. Будьте терплячі, тісно співпрацюйте зі своїм лікарем, щоб визначити, чи, що найкраще підходить для вас. Активно регулюючи тиск, ви можете покращити загальний стан здоров'я та зменшити ризик серцевих проблем. Дякую за лайки та розповсюдження відео.